Глибокий сон. Я просила Бога відновити мені глибокий сон, і Бог подарував мені сяйво зірок у темряві. Бог подарував мені зручне ліжко і свіжу постіль. Бог подарував мені річку, на березі якої я поставлю своє ліжко і спатиму в оточенні дерев. Коли я спатиму, я слухатиму тихий плюскіт річкових вод. Води течуть повільно, куди їм треба, і я запливаю в глибокий сон разом з ними. Зоряне сяйво – це волосся неба, це прояв любові неба. Воно досягає мене і доторкається до мене у дуже тонкий спосіб. Зоряне сяйво для мене як молоко для немовляти. Воно живить мене і зцілює. Зоряне сяйво наповнює моє ліжко і веде мене вглиб і вглиб сну. Мені сняться речі та події, які ще не трапились. Я ностальгую за тим, що ще не трапилось. Мені сниться, як ми з тобою снідаємо на заході сонця, ми їмо і п'ємо зоряне сяйво і наповнюємось спокоєм і чистотою. Ми дуже любимо. Я ще не зустріла тебе, але можу побачити в снах твою тінь. Ніби я впізнаю тебе, але в снах у тебе завжди різні обличчя. Коли я йду вздовж річки вдень, я дивлюсь на обличчя людей, які йдуть мені назустріч, і намагаюсь впізнати тебе, а сон тим часом глибшає і стає цілющим. Сон відновлює мене і наповнює силами жити, жити тут щасливо, у прекрасному світі. Поки я сплю, ріка несе свої води. В ріку падають листки дерев, пір'їни птахів, соснові гілочки та шишки. І поки я сплю, соснові шишки в ріці починають проростати.